Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс заявив, що Російська Федерація вже активно готується до великомасштабної війни проти НАТО і планує до дві тисячі тридцятого року бути повністю готовою до прямого збройного протистояння.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Він підкреслив, що швидке нарощування російських озброєнь та масова мобілізація військ свідчать про наявність у Кремля достатніх ресурсів і прагнення вести імперську агресію далі. На його думку, саме безпека України є ключовим фактором стабільності всієї Європи. В інтерв'ю для «Укрінформ» Брекельманс уточнив, що Росія вже зараз істотно збільшує виробництво військової техніки та мобілізує солдатів у більших масштабах, ніж потрібно для війни проти України, паралельно формуючи стратегічні резерви і готуючись до майбутнього конфлікту з НАТО протягом найближчих років. Це, на його переконання, ще раз доводить, що Москва має і засоби, і наміри для продовження експансії. У цьому зв'язку міністр наголосив, що для ефективного стримування агресора країнам Заходу необхідно надати Україні реальні гарантії безпеки і подбати, щоб можливе припинення вогню або угода про мир не перетворилися лише на короткочасну паузу перед новою війною. До дві тисячі тридцятого року Росія хоче бути готовою до масштабного зіткнення з НАТО. Інакше кажучи, у Путіна є наміри, можливості та стимули продовжувати свою імперську агресію. Це реальність, до якої ми повинні бути готовими, і наш єдиний варіант – мир через силу. Мир через силу означає, що ми маємо надати Україні надійні гарантії безпеки, наголосив міністр оборони. Він звернув увагу і на те, що допомога Україні має бути не лише швидкою, але й довготривалою. Адже забезпечення країни ресурсами для самозахисту створює умови для стримування нових нападів Росії. Окрім цього, Брекельманс підкреслив важливість ясного сигналу від НАТО про те, що будь-який напад на країну Альянсу зустріне рішучу протидію. Ми також повинні чітко дати Путіну зрозуміти. Будь-яка ворожа дія проти країни НАТО буде зустрінута переважною силою. Це єдиний спосіб зберегти свободу і безпеку в Європі, зазначив він. Окремо Брекельманс згадав, що від початку війни Нідерланди вже виділили понад тринадцять мільярдів євро військової підтримки Україні, з яких близько дев'яти мільярдів буде, були спрямовані ще до кінця серпня цього року. Частина цих коштів пішла на комерційні закупівлі техніки та зброї.
Тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте зауважив, що Альянс не може нескінченно збивати дрони за допомогою дорогих ракет. Неприпустимо постійно збивати дрони вартістю в тисячу або дві тисячі доларів ракетами, які коштують, можливо, півмільйона або мільйон доларів, сказав він у коментарі Bloomberg. Відповідаючи на питання про нестачу обладнання, Рютте визнав, у короткостроковій перспективі – так. Він уточнив, що НАТО переймає досвід українців і швидко впроваджує нові технології, які будуть використані вже найближчими тижнями. За його словами, мета цих зусиль полягає у тому, щоб на додаток до більш традиційних способів боротьби у нас у розпорядженні була технологія перехоплення. Водночас він відмовився прямо коментувати повідомлення про те, що європейські дипломати попередили Кремль щодо готовності НАТО збивати російські літаки. Проте визнав, такого роду повідомлення відбуваються постійно в неформальному порядку. Що стосується винищувачів, то це не новина. Це погано, це має припинитися, але наші пілоти знають, що робити, і в разі потреби вони можуть вжити крайніх заходів, додав він. Рютте також звернув увагу на заяву Трампа, який назвав Росію паперовим тигром. На його думку, ці слова зачепили нерв у Кремлі і, можливо, на найвищому рівні. З якихось причин нам поки що не вдалося змусити їх сісти за стіл переговорів.